Тож українці намагаються не тільки заощадити, але і генерувати електроенергію. І встановлюють сонячні панелі на дахи будинків і держустанов. Чи це дієво, дізнавалася наша Вікторія Гетьман.
Олександр Дудар зустрічає з пологового свою дружину Альону та донечку Аніту. За 3 дні у лікарні, каже породілля, світло пропадало лише на годину щодня. Тоді як у самій Вінниці вимкнення були більш тривалими.
Реанімації, запитані оці такі відділення першої необхідності на генераторах. Да. Ну, а в палатах так, не набагато, на годинку, але все одно відключали.
5 місяців тому на даху лікарні встановили сонячні панелі.
І загальна потужність даної сонячної електростанції складає 80 кВт.
Витратили на неї понад 3 мільйони гривень з міського бюджету.
Операційні, маніпуляційні, пологові зали, от, да, підключено все до автономного світла.
А навіть весною, коли сонця не так багато, лікарня наполовину живилась від панелей. За попередніми підрахунками, за рік збережуть понад 600 тисяч гривень. Є ще один плюс. Завдяки панелям зменшується навантаження на загальну мережу, тож залишається більше світла для жителів міста. Точно так від панелей працює лікарня поруч. Тут енергоспоживання скоротили вдвічі.
Для чого? Для того, щоб сонце вище.
А ось цю сонячну панель на даху висотки у Рівному встановила комерційна фірма. Влітку вона повністю живить їхній офіс на першому поверсі. Голова ОСББ вирішив за оренду даху брати з фірми не гроші, а світло.
Дають можливість отримувати відеонагляд і інтернет безкоштовно.
Якби дах був ширший, каже пан Михайло, встановили б більше панелей і для себе, аби забути про блекаути. Та ніде.
Якщо взяти будинок поруч, який має дуже велику площу даху, то на цьому будинку можливо і забезпечити інші потреби. Наприклад, і індивідуальний тепловий пункт, що постійно насос працював, навіть якщо немає електроенергії. Можливо, в там більших капіталовкладеннях з акумулюючими ємностями, можливо, якісь там аварійні ліфтові включення для того, щоб люди не застрявали в ліфті, для того, щоб принаймні двері відкривалися.
Але це дуже дорого, кажуть в Українській асоціації відновлювальної енергетики. Самі лише панелі на, скажімо, п'ятиповерхівці обійдуться у 25 тисяч доларів мінімум. А ще треба й додаткові накопичувачі у кожну квартиру.
Вы можете обеспечить накопители, которые дадут возможность, положим, работать котлам котельной, если котельная в этом доме.
Ви зможете забезпечити роботу накопичувачів, які дадуть можливість працювати котлам, освітити під'їзд, щоб ліфт працював, але забезпечити сучасний будинок і його енергоспоживання, де кожна квартира використовує від 4 до 10 мегаватт, ви просто фізично не зможете.
Вы можете осветить подъезд, вы можете сделать так, чтобы лифт ваш какое-то время после начала блэкаута еще работал. Но обеспечить современный дом, его энергопотребление, где каждая квартира потребляет от 4 до 10 мегаватт.
Це дуже дорого. І по-друге, це неможливо в зимовий час, який саме є критичним.
Сонячні електростанції на дахах, переконаний Ян Валетов, годяться більше для держустанов чи приватних будинків. Для мешканців квартир, каже, найкращий варіант поки це потужні павербанки чи зарядні станції. Є навіть із вбудованими сонячними панелями.
Эту батарейку можно в течение дня спокойненько зарядить, даже панелями, которые будут стоять у вас на подоконнике.
Цю батарейку можна спокійно зарядити протягом дня, навіть панелями на підвіконні, а ввечері використовувати.
А вечером использовать.
Вартість таких станцій варіюється від 4 тисяч гривень до кількох тисяч доларів, залежно від потужності. Вікторія Гетьман, Володимир Миколайчук, Дмитро Кабак, Олександр Бойко. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.